Вітаю вас, мої любі друзі! А скажіть, який у вас сьогодні настрій? Пропоную вам вибрати явище природи, яке б охарактеризувало ваш емоційний стан на даний момент. А зараз пропоную вам пограти в гру «На що схожі хмаринки?». Уважно розгляньте хмаринки та скажіть, на що вони схожі. Послухайте вірш Володимира Лучука «Сіла хмарка на коня» та виконайте разом зі мною гімнастику з кілечком Су-джок. Сіла хмара на коня, хмара хмару доганя. Вітер збоку, як набіг, збив коня відразу з ніг. Випустила хмара віжки і пішла за обрій пішки. Сіла хмара на коня, хмара хмару доганя. Вітер збоку, як набіг, збив коня відразу з ніг. Випустила хмара віжки і пішла за обрій пішки.
Отже, пальчики ми наші розімняли, тепер можемо і попрацювати. Погляньте, які веселі і радісні хмаринки. Вони запрошують нас потренуватися у письмі косих прямих ліній, хвилястих та зигзагоподібних. Для цього вам потрібен лише аркуш ось такого паперу, який ви знайдете у телеграм-каналі групи, та олівець. Пригадайте, як необхідно сидіти під час письма. Правильно, необхідно сидіти на стільчику рівно, спинку притиснути до спинки стільця. Обидві ноги стоять на підлозі. Не нахилятися надто близько над аркушем паперу. Олівець тримати в правій або в лівій, якщо ви лівша, руці великим та вказівним пальчиками. Іншою рукою обов'язково необхідно притримувати папір, щоб він не ковзав. Починаємо проводити прямі похилі лінії. Не поспішаємо, намагаємося не відривати руки від паперу. Рука з олівцем рухається згори донизу. Тепер проводимо від хмаринки хвилясті лінії. Також рухаємося олівцем згори донизу. Не поспішаємо. Якщо необхідно, трошечки відпочиваємо. Але все одно намагаємося проводити ці лінії, не відриваючи руки від паперу. Проводимо ламані лінії або зигзагоподібні. Рухаємося олівцем згори донизу. Виконуємо завдання, не поспішаючи. Якщо необхідно, можна зупинятися. Також тренуємося не відривати руку від паперу. А я чекаю на ваші роботи в телеграм-каналі групи. Потренуйте свої пальчики у письмі. Бажаю вам успіхів!